Так, ну і ще один ножик до вашої уваги. Я вже схожі ножики робив два штуки. От ще один. Ножник Кайдекс. Все добре сидить. <clears throat> Ножик ось такого плану. Це такий ЕДС. Він тут, здається, 95 мм довжина леза. От. Ось така рукоять. Ножик маленький, але ну, от, наприклад, мені тримати його зручно. У мене рука середня і невелика, і не мала. От, ось зручно держати, зручно щось робити. От ось такий от ножик. Значить, метал у нас тут стоїть, як бачите, CPM 90V. Ножик вийшов дуже різучий, злий. От, теж я його тоненько звів. Думаю, замовнику він сподобається. Все, дякую за увагу.